Всім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хотів би показати вам, як відновити ємність своєї батареї на ноутбуці, коли в неї почав вже падати заряд і коли вона почала вже мало тримати. Для прикладу, наглядного прикладу того, що метод працює, от вам покажу скріншот, який був зроблений минулого тижня, десь на початку минулого тижня. От, її ємність становила 14 105 мВт на годину. Після декількох циклів потрібного заряду розряду збільшилась до 20 304 мВт на годину. І зараз я вам покажу її справжню ємність на сьогоднішній день. Так. Ось. 30 391 мВт на годину. Спробуємо довести її до 47 500. Ну, за один раз це, звичайно, не зробиться, це потрібно декілька разів. Але, як бачите, тенденція відновлення є. Отже, для початку, що нам потрібно? Нам потрібно скачати якусь <clears throat> програму, яка буде показувати нам заряд батареї. Я би радив користуватися цією програмою, що і в мене, HV, як вона називається, Info 32 Program. Завантажити її можна з рутрекеру, можливо, навіть і в Google десь можна знайти, але я скачаю її звідси. Ось. Вона тут буде тільки одна. Ви скачуєте, встановлюєте і користуєтеся нею. Якщо щось не буде відображати, попробуйте запустити від імені адміністратора. А тепер, власне, що потрібно зробити для відновлення батареї. І як це робиться? <clears throat> Отже, бажано це робити ближче до вечора, коли більше не захочете користуватися хоча б 5 годин комп'ютером. Заходите в дополнительные параметры электропитания, настройка перехода в спящий режим, изменить дополнительные параметры питания. Відкриваєте це вікно. Я спочатку восстановить параметри по умолчанню зроблю, тому що я вже понастроював під себе, і покажу вам, як все робиться від початку до кінця. Отже, в даний момент включена схема живлення збалансована. Гортаємо в самий низ.
Відкриваємо вкладочку «Батарея». Відкриваємо действие почти полной разрядки батареи. Якщо у вас тут щось виставлено, там сон, завершення роботи, вибирайте гібернацію. Наступний пункт. Уровень низького заряду батареї. Встановлюйте 5%. Тут тисніть «Да». Знову ж таки 5%. Да. Уровень почти полной разрядки батареи. Можна навіть на 3 поставити. 3. Бажано не менше 2. Так. Действие низкого заряда батареи. Так, низкого заряда. Тоді давайте низького заряда поставимо на 3%. І тут на 3%. Да. Действие не требуется. Ставимо гибернация. Гибернация. Уровень резервної батареї виставляємо також на 3%. Якщо у вас є цей пункт, якщо його нема, просто пропускаєте. <clears throat> Після цього тиснемо «Применить», тиснемо ОК. Коли ми зробили ці настройки, просто витягаємо дріт із комп'ютера. У нас буде писати «Осталось 100%», і потрібно в такому режимі розрядити комп'ютер повністю. Ви можете користуватися, сидіти в інтернеті, слухати музику чи бавитися ігри, аж до того моменту, поки у вас не розрядиться повністю батарея і комп'ютер сам не піде в гібернацію. Коли він пішов в гібернацію, потрібно його годин 5 потримати в виключеному стані, щоб батарея заспокоїлась, а тоді включати, і можна цією ж програмкою HWiNFO 32 Program подивитися, яка ємність батареї у вас стала після такого першого циклу розряду і заряду. Ще хочу сказати, що <clears throat> коли ви потримали її 5 годин в гібернації, підключаєте просто кабель до комп'ютера і користуєтеся ним, поки не зарядиться до 100%. Можете, якщо хочете, можете одразу знову витягнути його і знову повторити такий цикл розряду на 5 годин його кинути в гібернацію. Хоча краще всього так раз на день робити, бажано перед сном. Там, якщо у вас батарея розряджається за годинку, то за годину перед сном Витягнули дріт, почекали, поки повністю не розрядиться, комп'ютер виключився, і на другий день можна знову ним користуватися. Як варіант, можете собі робити скріншоти оцього вікна HWiNFO 32 Program, щоб ви бачили, чи є якийсь процес відновлення батареї, чи немає. Ну, практика показує, що відновлення є. Все, всім дякую за перегляд.